Чернігівські спортсмени, їхні тренери за досягнення високих спортивних результатів на міжнародних змаганнях отримали винагороди від муніципалітету. Така програма в нашому місті діє давно. Це знак подяки і підтримка тим, завдяки кому піднімається український прапор на міжнародних спортивних п'єдесталах.
Ну, дуже приємно, що в наш складний час і в умовах дуже складних для розвитку спорту, і не тільки спорту. А для спорту це не тільки недофінансування, а ще й відсутність можливості для нормальних тренувань в місті Чернігові по різним напрямкам. Зруйнований стадіон, немає жодного басейну і, ну, багато інших проблемних, скажімо так, точок, які є у нашого спорту. Але попри всі ці складності, ми бачимо ваші досягнення, ми слідкуємо уважно і радіємо тим, що чернігівські спортсмени гідно представляють і місто, і Україну на міжнародних змаганнях. І в той час, коли Україна бореться за свободу і державність, спортсмени чернігівські захищають честь нашої країни. І дуже приємно завжди, коли на міжнародних змаганнях піднімається наш прапор, звучить наш гімн. Тому я хотів всім вам подякувати. Це наполеглива праця ваша, ваших тренерів, ваших рідних, близьких. І, на жаль, в наших умовах це попри всі складності, але навіть попри ці складності ми вдруге зустрічаємося в цьому році. В межах можливостей міста ми там підтримуємо якось фінансово. Хотілося б більше, звичайно, але, ну, складний дуже рік, 23-й, ще буде складніше 24-й по бюджету. От. Але я хотів сказати щиро, що ми радіємо за всі ваші успіхи, і нам дуже приємно, що спорт в Чернігові не пасе задніх.